Я вам скажу, що я десь сорок п'ять років почала писати вірші, а просто я все це перепускаю через себе. У мене в даний час мої родственники четверо в гарячих точках в Ніколаєві, в Херсоні. І я дуже це тяжко переносю. І от натхнення у мене таке от на, на те, щоб написати ці вірші.
З, з душі проситься.
Да, да, да. Ми будемо боротись і нас не спинити, бо у вільній країні ми хочемо жити. Рветься серце із грудей від крику та болі. Що зробили ці рашисти країну з тобою? Всі роки вони про тебе маячки складали, ніби твої дикі гуси на їх герб наклали. Прийшли вони у лютому, стали руйнувати наше мирне населення, стали вбивати. Вбивали на дорозі дочку, батька, сина, матір, без людського жалю й болю, на все їм плювати, бо прийшли вони країну тебе окупувати. Нашу мирну Україну не так просто взяти, бо ми любимо її щиро, вміємо шанувати, а щоб вона розквітала, будемо працювати. <clears throat> Будемо тебе боронити, наша Україна. Залікуємо твої рани, всі, вся наша родина. Вбивця, ти чого прийшов? Хто тебе чекає? Є у нас свій президент, який про нас дбає. Нашу волю ти не вб'єш, як би ти старався. Є у нас свій президент, ти нам нахер здався. Тварі, звірі, ви, рашисти, що ж ви натворили? Наше мирне населення по миру пустили. Ми піднімемо калину, щоб вона цвіла, щоб наша Україна заможня була. Будемо її поливати, щоб дала нам плід, щоб із землі України іщез рашистський слід. А плід будемо зберігати, як прийде зима, щоб, щоб, щоб з країни, щоб в країну більш ніколи не прийшла війна. Я мирний, славний українець. Я тут народився, я тут прийняв святу віру і тут похрестився. Мені мати е, колискову пісню тут співала і теплом душі своєї мене зігрівала. Мене мати тут навчила по землі ходити, любить свою батьківщину, її боронити. Путін, так не треба, так нахабно Ту ганчірку, трьохкольор пихати, бо для нас ця Україна – це батько і мати. Путін, ми тобі даємо відповідь. Нам нравиться, не нравиться, копняка тобі під зад дає наша красавиця. Росіяни, чого ви напали, як вовки зголодніли? Ми ж вас не чекали і не просили, а також не треба нас від вас рятувати, бо для нас Україна – це батько і мати. А ми діти України, і нас не зламати. Ми будемо боротись, допоки є сили, бо ми ж вас не звали і не просили. Батьки нас навчили чуже не чіпати, а також свого не віддавати. Ми мирна держава, і втім наша сила. Вас просимо, тікайте додому, поки є віконце, бо над тут країною сходить вже сонце. Слухайте, другий.
Ой, прямо стихи такі чула.
Ой, душа болить, а серце плаче, коли країна все це бачить, коли сусід твій, загарбник, вбивця, гвалтівник, рішив навчити тебе, як жити. Путін думав, що дозволить нас навчати, як жити, нашу волю і свободу в крові утопити. Прокинувшись позаранку, під постріли САУ, Путін почав кидати бомби на мирну державу, яка прагне, де шанують цінності людини, її права і свободу, її батьківщину. <clears throat> Путін думав, що тут стрінуть його з короваєм, а тут тобі, Путін, зуби усі обламаємо. Україна не Росія, треба тобі знати, нашу волю і свободу від нас не відняти. Як весна настане, зацвіте калина, і з попілу підніметься наша Україна.